У Львові зводять перший з 8 соціальних будинків для внутрішньо переміщених осіб. Вже облаштували фундамент, залили бетон та почали встановлювати будівельні конструкції. Загалом тут зможуть мешкати 700 осіб. На яких умовах надаватимуть житло, спілкуємося із Юрієм Теліпським, керівником ЛКП "Львівське міжміське бюро технічної інвентаризації". Вітаємо вас в нашій студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отож, пане Юрію, у Львові зводять соціальне житло для внутрішньо переміщених осіб. Яким воно буде, як будуть розташовані ці 8 будинків? Це одне містечко ви плануєте зробити, чи воно буде розкидане по місту?
Це є дві окремі ділянки, які розташовані зовсім поруч, одна біля одної. На кожній з тих ділянок властиво буде збудовано таких невеликих 4 житлових будинки.
Угу.
Тобто в загальній кількості їх буде 8. Та? Зараз ми, власне, будуємо цей перший будинок.
Яка поверховість?
Це 5 поверхів.
Угу.
Тобто це невеликої поверховості будівлі, які мають бути якраз властиво комфортними для проживання.
Які кошти залучено, скільки коштів залучено, чи долучилась міська рада до будівництва цього житла?
Це, власне, така угода була підписана між Львівською міською радою і Європейською комісією 19 грудня 2022 року. Місто Львів долучилося, мало таку честь долучитися загалом до програми, яка діє в Україні. Тобто є ще інші міста, які теж будують таке соціальне житло. Там Чернівці, Житомир, якщо серед таких обласних центрів, власне. І місто Львів отримало найбільшу частинку цих коштів, яка передбачена по цій програмі. Це загальна сума, це є 19,5 мільйонів євро. Але це потрібно розуміти, що ця сума містить в собі в тому числі вартість проектних робіт, вартість технагляду, вартість авторського нагляду, вартість аудиту і, власне, вартість будівництва.
А ремонт?
Вартість будівництва – це, якщо мені пам'ять не зраджує, це орієнтовно 17,4 мільйона євро.
А ремонт самих квартир?
А це тут, бачите, є такий принцип, можливо, не властивий для нас, але властивий для них. Мова йде про те, що ці будівлі мають бути облаштовані вже одразу з ремонтом, з меблюванням, з технікою і, відповідно, здані під ключ. Тобто донора цікавить об'єкт, який буде зданий під ключ.
Тобто в цю суму входить все, їм по ідеї має вистачити.
Так, абсолютно. Так.
Це ж не просто мають бути будинки, це ще мають бути адаптовані спеціальні будинки з пандусами.
Так, ну, загалом, якщо так ми говоримо про пандуси і про інклюзію, в нас є специфічніший проект, напевно, ніж в інших міст, оскільки ми підписали цю грантову угоду властиво для людей, які будуть потребувати реабілітації. І загалом ці будинки, вони стануть такою невід'ємною частиною Unbroken, тому що ці будинки розташовані на вулиці Миколайчука, там буквально за декілька метрів є, власне, Unbroken. Так само за декілька метрів буде збудовано протезну майстерню. І, відповідно, оця вся екосистема, вона буде взаємодіяти одна з одною.
Чи правильно я розумію, ці будинки передбачені для тих людей, які проходять лікування або реабілітацію?
Реабілітацію, так. Так, відповідно, питання інклюзії там, напевно, на такому рівні зараз, на якому жоден будинок в Україні ще не будується і не буде будуватися, напевно, там найближчі декілька років.
Розкажіть детальніше, яким саме будуть ці будинки? Ви багато говорите, що це будуть такі якісь особливі будинки в питанні інклюзії.
Так, ну, тут варто згадати, по-перше, те, що вони будуть інклюзивними, та? Тобто в нас якби немає жодного бар'єру, який може виникнути для людини. І, власне, якщо говорити про іншу сторону, то, як ви знаєте, в Європейському Союзі діють достатньо високі екологічні норми. І, відповідно, ці будинки по класу свого збереження енергоефективності будуть вищого класу, ніж середнє будівництво, скажімо так, яке є присутнє на ринку. Тобто обладнані будуть сонячними панелями, тепловими насосами і по факту зможуть бути на автономному живленні у разі там якихось непередбачуваних обставин.
Сонячні панелі – це, звісно, дуже добре. Як з укриттям буде в цих будинках, з безпекою?
Так, ну дивіться, укриття, як ви знаєте, в нас передбачено, що це зазвичай є паркінг, так? Тобто місто додатково зі свого боку дофінансовує власне укриття в частині його облаштування. Тобто це наш обов'язок зробити його зразковим і комфортним, в тому числі передбачити теж інклюзивні речі, які будуть потребувати укриття.
Чи правильно я розумію, що там зможуть жити не лише люди, які проходять реабілітацію, а також їхні сім'ї?
Так, тому що по факту для людини, яка проходить реабілітацію, насправді дуже важливим психологічним фактором є власне відчуття сім'ї поруч. І це те, чого позбавлені люди під час самого лікування, але їм потрібно звикнути власне до життя. І ця квартира, то поруч сім'я, на нашу думку і на думку наших власне донорів, буде сприяти максимальній адаптації, найшвидшій адаптації.
Скільки часу люди зможуть мешкати в цих квартирах?
Так, максимальний термін, який передбачений, це до року часу. Ось, тобто може бути коротший період, може бути довший період, але загальний максимальний термін – це є до року часу.
До року часу. За цей час, коли люди будуть мешкати, вочевидь, що людина, назвемо так, годувальник сім'ї не зможе забезпечувати сім'ю послуги і утримання будинку. Хто за це фінансово несе відповідальність?
Місто буде в даному випадку фінансувати власне утримання цього майна, тому що воно стане нашим майном комунальним, відповідно, після того, коли ми це збудуємо і здамо в експлуатацію. І, відповідно, місто буде утримувати це майно.
Тобто будинки будуть на балансі Львівської міської ради, вони безпосередньо. 8 будинків зараз зводять перший. На якому етапі зараз будівництво?
Ну, власне, те, що ви сказали на початку, так, тобто ми зараз, умовно, як кажуть будівельники, на рівні фундаментів. Ось, я надіюсь, так, ну, ні, це вже цей рівень ми вже пройшли, та, то ми вже на наступному рівні.
Котлован. <laughs> Це вже наступний, так?
Наступний рівень – це буде, власне, вже перший поверх, і я думаю, що там далі роботи підуть набагато швидше, і ми будемо бачити в найближчій перспективі вже перший будинок.
Коли здачу плануєте, на який період? Отак, щоб з фасадними роботами, з ремонтом людина могла заїхати.
Так, я думаю, що ми літом точно вже побачимо з фасадом і з ремонтними роботами.
Якщо підрезюмувати, скільки всього сімей за один раз може проживати в цих 8 будинках?
Ми передбачаємо до 700 людей. Тобто на 8 будинків до 700 людей.
На 8 будинків. Чи достатньо цього?
Так, по всіх розрахунках, в принципі, цього достатньо для комфортного проживання. І, знову ж таки, там норма навіть є трошки більша, але ми зараз говоримо, власне, про комфортне проживання. І говоримо, власне, про 700 людей.
Якщо у нас є потреба у 700, що 700 людям потрібно десь жити, де вони зараз шукають житло, коли проходять реабілітацію?
Вони винаймають житло, проходять реабілітацію або знаходяться в лікарні.
За власний кошт вони мають житло чи є?
Ну, в лікарні не за власні кошти, але загалом так.
За оренду. Тобто це питання в нас, можна сказати, гостро стоїть зараз.
Ну, не було би тоді, власне, і потреби будувати, якщо б воно б не стояло гостро. То ми
Ви сказали, що в липні завершите перший будинок, а всі 8 коли плануєте здати?
плануємо до кінця року.
До кінця року. За якими критеріями людей будете? Люди мають подавати заявку, що їм потрібне житло, чи
Так, дивіться, тут насправді з критеріями, в першу чергу, ну, ми говоримо, власне, про поранених, так, тобто ті, які потребують реабілітації. Ми стратегію поселення і, скажімо так, стратегію, власне, відбору зараз напрацьовуємо з нашими донорами, тому що так визначено рамками грантової угоди, відповідно, ми маємо це з ними обговорити, погодити, а потім на широкий загал, відповідно, представимо, обговоримо з найширшим колом.
потребують донори від Львівської міської ради гарантію, що от в будинках будуть проживати саме люди, яким потрібна реабілітація, що дивним збігом обставин там не буде хтось, не хочу нікого назвати, але зовсім не ті люди, про яких завідомо для кого зводили житло. Які гарантії надає місто?
Тут навіть не місто надає гарантії, скоріше донор має дуже багаторівневу систему, скажімо так, контролю і аудиту, власне, всіх процесів абсолютно. Будь-який договір там, чи будь-яка взагалі зміна, чи будь-яке рішення Львівської міської ради має пройти систему прийняття рішення через, власне, донорів. Є всеукраїнський аудитор, є міжнародний аудитор, є координатор проекту, і є, відповідно, донор у вигляді Європейської комісії. І ось цю чотирьохрівневу систему у вигляді навіть дуже простих якихось речей ми мусимо проходити в такому варіанті. І контроль, власне, за цим будуть здійснювати вони.
Для того, щоб ні в кого не виникало ніяких питань, чи будуть проживати ці люди, чи якісь інші.
А контроль за забудовою, забудовник хто? Відбувався конкурс?
Так, конкурс відбувається за власне правилами НЕФКО. НЕФКО – це є власне координатор цього проекту. Відповідно, ми зараз маємо тільки переможця на перший будинок. Зараз проводить решта сім ми якраз зараз в процесі відбору переможця.
На кожен буде окремий переможець. Угу.
Як це відбувалося? Спочатку було в липні місяці оголошено 5 липня на сайті НЕФКО. Оголошено, власне, про те, що шукають підрядників. Було подано 23 заявки, в тому числі іноземні компанії подавалися. Відповідно, залишилося тільки 3. Серед, власне, тих трьох вони давали свої цінові пропозиції на перший будинок. Відповідно, за результатами проведення цих торгів було відібрано підрядника на перший будинок. Зараз проводиться конкурс на наступні 7.
Користуючись нагодою, запрошую вас у липні до нас на ефір, аби ми вже зразу тут показали людям перший зданий будинок, розказали, куди можуть звертатися люди, які цього потребують, розказали про заявки, як все відбувається, але от наочно показали гарний ремонт, красивий будинок і що ми всі разом тримаємось купи. Дякую за справу, яку ви робите. Юрій Теліпський, керівник ЛКП «Львівське міжміське бюро технічної інвентаризації», був учасником нашого ефіру. Говорили ми про перший із 8 соціальних будинків для ВПО, який зараз зводять у Львові.